Скорпіони, що ж чекає вас на цьому тижні? Чудова жезлова енергія, це у нас вісімка, це сила тяжіння, це коли ви і можете, і хочете, коли ви мали якісь цілі, плани і бажання і починаєте їх втілювати. Але треба горіти тим, що ви робите, тому що це жезлова енергія, це про вогонь, це про іскорку таку, знаєте, вашу внутрішню, коли ви дійсно хочете. Бо на цьому тижні ви не зможете себе ні до чого змусити. Ви будете робити лише те, до чого, як кажуть, лежить душа. А ще скажу вам, що треба на цьому тижні планувати. Можете собі і записувати, можете собі просто прокручувати в голові, але 100% треба планувати, бо, повторюся, вже казала, сила тяжіння працює для вас. Якщо у вас буде 8 планів, 8 цілей, то ви будете запускати цей вогник і будете притягувати у своє життя те,